Днями у Хмельницькому відбулася прес-конференція представників обласних та районних засобів масової інформації із засновниками та активістами Хмельницької обласної громадської організації «За конкретні справи». Тема прес-конференції – діяльність громадської організації «За конкретні справи». За два роки, відколи створено громадську організацію, побачивши самовіддану роботу засновників об'єднання, на благо розвитку територіальних громад нашого краю її членами стали уже понад десять тисяч подолян. Географія громадського об'єднання поширилася за межі чотирьох районів сто дев'яносто другого виборчого округу, оскільки звертаються по допомогу й інші райони області. Зокрема, нещодавно у Кам'янець-Подільському встановлювали спортивні майданчики. Чимало конкретних справ було здійснено на Теофіпольщині, Ізяславщині, Білогірщині, Красилівщині та Волочиську. У Віньківцях будують сиротинець для дітей. У Новій Ушиці реконструюють спортивні заклади. Багато прохань надходить в громадську організацію із Хмельницького. Активісти громадської організації «За конкретні справи» розповіли представникам засобів масової інформації про зміни, які відбулися в медицині, освіті, культури, відколи започатковане дане громадське об'єднання. Здобутки організації вражають, адже за короткий період втілено в життя плани багатьох територіальних громад Хмельниччини.
Наша школа взагалі-то саме більше шкіл району і завжди приділялася їй велика увага, але на такому плані, що в матеріально-технічному плані. Фактично наша школа була в дві тисячі четвертому році перекрита наполовину, і те з порушенням, а половина школи, де навчальні корпуси, завжди вона очікувала того слідуючого перекриття. І вже дійшло до того, що в нас вже почалися великі проблеми. Почав протікати дах повністю, появилися грибки в класах. На третій поверх вже був, до того дійшло, що він вже був аварійний. І пробивало навіть током стіни. І коли ми звернулися про допомогу до Олександра Володимировича, але перед тим потрібно сказати, що нам пообіцяли цей дах перекрити. Але такої реальної допомоги не було, тому що вже йшла осінь, вже почалися дощі, і ми постійно робили оцей косметичний ремонт, але він, повірте, нічого не давав ніяких результатів, тільки вітер, гроші на вітер був. І звернулися ми до Олександра Володимировича. За два дні приїхали спеціалісти. Десь о десь десятого жовтня розпочалися ремонтні роботи, перекриття даху. Це було феном... миттєво. За десять днів великий навчальний корпус був перекритий до дощів. Працювали від ранку до самого, до самої ночі.
Олександр Володимирович є президентом Федерації важкої атлетики України. З моменту обрання його на цю посаду у дві тисячі дванадцятому році, у квітні дві тисячі дванадцятого року, важка атлетика отримала такий потужний імпульс, фінансовий, матеріальний імпульс, і наша команда, національна команда держави, команда України, має, має можливість тепер готуватись, ну, в найкращих умовах, про які тільки можна було мріяти.
сто два вікна було замінено металопластиковими, Е, На сьогоднішній день вже е, завершується робота по перекриттю е, даху двох корпусів, це чотири з половиною тисячі квадратних метрів металопрофіля і заміна повністю дерев'яної конструкції, тому що дах е, е, ну, з сорок дев'ятого року побудована школа, то зрозуміло, що треба було всю, всі дерев'яні конструкції е, міняти. Крім того, зроблений капітальний ремонт і, скажімо так, не ремонт, а реконструкція спортивної зали.
Самої медсанчастини, як написала наша газета, було шоковою терапією те, що відбулося. Буквально сімнадцять днів пройшло, коли у нас вперше в місті з'явилася організація громадська «За конкретні справи». І вона зробила дуже конкретну справу. Вона замінила вікна і двері у інфекційному відділенні. Ми мали зустріч буквально вчора з завідуючою цим відділенням. Вона ще до сих пор, мабуть, напевно, до тями не може прийти.
За словами співзасновників громадської організації «За конкретні справи», люди довіряють і вірять у те, що проблеми їхні будуть вирішені.
Основною рисою характерною громадської організації є, звичайно, небайдужість. Небайдужість всіх нас, всіх людей, всіх членів громадської організації, всіх керівників. І насамперед нас можна поділити, колектив громадської організації поділити на дві такі великі-великі частини. Це перші, це ініціатори, це саме є директори шкіл, це є завідуючі садків, головні лікарі, звичайні лікарі, лікарі, тренера, звичайні громадяни Хмельниччини і України. І саме ці люди є, можна сказати, лідерами громадської організації. Чому? Тому що вони перші, хто чують про ці проблеми, про ці ідеї.
Знаєте, з одного боку про роботу нашої організації дуже легко говорити, а з іншого боку дуже непросто. Чому? Тому що робота громадської організації, вона є багатогранною і не тільки заключається в тому, щоб зробити якісь матеріальні речі на тих чи інших об'єктах соціальної сфери. Для нас важливим є те, як сприймають нас і наші, наші, нашу роботу люди, які проживають на тій чи іншій території, як вони хочуть бути членами нашої громадської організації. І знаєте, коли приходять сьогодні в такий непростий час, коли багато політичних сил є, коли багато є людей, які є лідерами в тих чи інших громадах, а приходять до нас і хочуть стати членами нашої громадської організації добровільно, без примусу, і готові сьогодні працювати поряд з нами, Це найвища, напевне, для нас є радість і винагорода за ту роботу, яку ми проводимо не, не маленьким нашим таким е, колективом, тому що в громадській організації у нас вже на сьогоднішній день нараховується більше десяти тисяч наших е, членів.
Заснована у дві тисячі дванадцятому році громадська організація «За конкретні справи» взялася за велику масштабну роботу, назва якій була «Відродження Хмельниччини». Напевно, тоді для багатьох це було, ну, скажімо так, великою, великим гаслом, далекою перспективою. Очевидно, хтось в цьому знайшов елементи популізму, але з кожним днем нашої роботи, роботи нашої команди, на чолі якої Олександр Володимирович Герега, Галина Федорівна Герега, усі ті гідні, достойні люди, які все життя віддають в ім'я України на благо конкретних міст, сіл і, в першу чергу, в центрі уваги нашої команди це, звичайно, Хмельниччина. І з кожним днем нашої роботи ми бачили не стільки, знаєте, якихось матеріальних змін, хоча вони масштабні, їх багато, і якщо говорити мовою цифр, то вони дійсно вражають. А в першу чергу ми звернули увагу на те, наскільки повертається до людей надія і віра у чесне слово, в обіцянку, у дієвість людей, які мають можливості. Ми повернули надію людям у чесне слово народного депутата України, тому що після того, як Олександр Володимирович переміг, і не просто переміг, а показав, що він лідер, з великим відривом переміг. Він на наступний день, реально на наступний день, розпочав, верніше продовжив роботу. Для нього це було продовження. І для нас усіх.
Про консолідацію навколо розбудови України як цивілізованої, успішної європейської держави говорив Олександр Герега, народний депутат України. І за приклад європейського міста він взяв Городок, що поступово розвивається. Змінюється не лише його зовнішній вигляд, а й самі жителі стають справжніми патріотами і вболівальниками свого рідного краю. Він переконаний, що, створивши належні умови для дітей, можна досягти чималих результатів. Згадав Олександр Володимирович і час створення громадської організації, мета якої – це відродження Хмельниччини, а результати – це реконструйовані дошкільні навчальні заклади, школи, медичні установи, відремонтовані багатоповерхівки, бібліотеки та будинки культури.
Ми заїхали буквально в декілька, в декілька сіл і зрозуміли, що, що про що ми будемо говорити з людьми, якщо в людей, в дітей з даху тече і в класах просто неможливо знаходитися.
В, через вікна просто гуляє вітер, в, а в ФАПі і амбулаторії просто немає ні медикаментів, холодно. Скажіть, будь ласка, про що ми будемо розмовляти? І ми порахували так, ми прийняли рішення. Якщо є в цій державі заможні люди, якщо вони стали заможними в цій державі, вони мають розвернутися обличчям до своєї держави і в скрутний для неї момент також їй допомогти. І ми почали відбудовувати той край, ті сільські ФАПи, сільські школи, сільські дома культури, які якраз були за нами закріплені, де нас попросили, закликали, закликали люди.
Журналісти Хмельниччини запитували представників громадського об'єднання про подальший розвиток спорту на теренах області, про будівництво спортивних закладів, які започаткував Олександр Герега. Я вважаю, що наша Хмельниччина обов'язково виховує олімпійського чемпіона, оскільки спорт – це пріоритетний напрямок моєї діяльності. Наші діти мають займатися спортом, щоб бути здоровими і успішними. В Городку збудовано найбільший спорткомплекс. З нашою допомогою будуються спортзали по всій області, додав народний депутат. На завершення прес-конференції Олександр Герега повідомив приємну новину. шістнадцятого жовтня у Городку в новому спортивному комплексі «Епіцентр» відбудеться чемпіонат України з важкої атлетики.